Друзі, всім привіт! <clears throat> Починаю нове відео. Це буде не влог. Хочу привітати всіх в першу чергу з Днем Незалежності. Ми всі разом з вами чекаємо, коли ми відсвяткуємо День перемоги. І особисто для мене ніколи ще не був таким, як це українське слово, таким трепетним настільки оцей день. Якось завжди, я не знаю, як ви, але я завжди якось більш, ну я така більш якась, <laughs> не така, я не така, але сьогодні вітаю всіх, бажаю всім нам перемоги, бажаю всім нам піднятися і щоб наша Україна піднялася і розцвіла. І ми всі з вами докладемо до цього зусиль по можливості кожного. Навіть якщо ви зараз за кордоном, ми всі можемо чудово, ми можемо вносити свій внесок якийсь, кожен на своєму місці, хтось молитвою, хтось, можливо, підтримує Збройні Сили України, хтось підтримує переселенців, кожен робить якийсь свій внесок. Тому що я часто думаю про те, що хтось там, а я тут, і нічого не роблю, але коли починаєш аналізувати, то це і неправда зовсім, тому що кожен з нас щось та робить. Не будемо зараз весь список оголошувати. Я думаю, це, ну, кожен з нас робить і знає, що він робить. Ось, тому йдемо до перемоги разом. І ми на днях гуляли по місту і натрапили на концерт. Концерт щодня, звичайно, у нас немає можливості щодня їздити, але щодня молодь, і не тільки молодь, українці збираються на площі Kraków, головній площі, і вони там нагадують світу, нагадують Європі про те, що в нас війна, тому що люди, знаєте, я сама по собі знаю, тому що коли в тебе над головою нічого не взривається, ти дуже швидко забуваєш, що воно десь взривається. Ось, і ти заспокоюєшся, і ти перестаєш про це думати, і ось це стає дуже великою проблемою. І Європа, світ, вони часто забуваються, вони, знаєте, коли подивляться якісь жахливі картинки, то пам'ятають, як тільки трошки часу пройшло, воно вивітрюється з голови. Тому тут на головній площі люди збираються, нагадують світу про те, що війна, про те, що потрібно стояти, стояти і потрібно воювати кожному на своєму фронті. Ось. Тому, друзі, ми от натрапили на такий концерт, теж збирали гроші для допомоги Вінниці, людям, які постраждали в Вінниці. Ось, і виступали різні артисти українські. І я хочу показати вам те, що ми відзняли. І, в принципі, я вже закінчувати відео не буду. Закінчиться воно піснею чи танцем, що там буде в кінці. Бажаю всім приємного перегляду, а ми сьогодні підемо по можливості. Я не знаю, як у нас буде, тому що я завжди дивлюсь, чи є мені кому з дітьми, чи дощ, чи не дощ, тому що коли ти сам, ти можеш просто брати і йти, а коли ти з дітьми, то не завжди це виходить. Якщо в мене вийде, то я покажу вам, відзніму. Сьогодні на площі теж буде святкування Дня Незалежності, теж буде мітинг, і якщо в мене вийде, то я вам теж це покажу. Ну, про це потім. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю квітучої, процвітаючої України нам всім і приємного перегляду цього відео. Це не наші? Ні, не наші. М?
Głowy przy pierwszym brzmieniu. Ale dobrze, że nie pada przynajmniej, to jest najważniejsze. Także chmury zostały przegonione. My jesteśmy w dobrych, dobrych tutaj klimatach, także następny teraz zespół, w zasadzie zespół, grupa taneczna, która zaprezentuje nam 5 numerów solówkę.
На якийсь концерт ми тут потрапили, не знаю, що це буде.
Darlina Ganenko w utworze Fala, następnie wystąpi Angelina.
Вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи. Чисте небо і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. І місяць по кімнаті розкинувся ти, очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Tapi saya amat mencintai dirimu.
Доброго дня, шановне панство! Ви є? Бачу, бачу. І до крові серце війна, відриваю тебе Від себе знаю, кращої не знайду. Обіймати я буду небом, дівчину від тебе піду, а між нами стіна, серце розірвало на два. Ти не будеш, ні, не можеш бути моя. Ми по різних сторонах поділили порівну любов, та завжди буду я тебе берегти, а між нами стіна, серце розірвало на два. Ти не будеш, ти не можеш бути моя. Ми по різних сторонах поділили порівну любов, та завжди буду я тебе берегти, а між нами стіна. Осінь ясна, а ми заграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх. Kraków! Як сіру скелю б'є вода із Христа, ти здоровий, мені ти храбрий, та нас заграй, та нос і жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш водограй, попроси, струни дай, серце твоє тане, віддає свою любов. Іване, Іване, личко твоє гарне, дівчину чарує знов і знов. Іване, Іване, серце твоє тане, віддає свою любов. Yeah. Ах, Іване!
Я даю чесне своє ромське слово, що ми навіть не очікували, що вийде, але спробуємо. Так, як тебе звуть? Оксано? Аня? Анно? Наталя, танцюристка. Ну да. Ти своєму чоловіку, коли вийдеш заміж, кажи, щоб тільки валетом спав з тобою. Машенька? Аня. Ви розумієте, шановні дівчата, зараз, коли наш хлопець... Що?
І ще, о, Господи, прости мене, та це ж красуня, вибач, як тебе звуть? Наталія. А ви так от разом станете. Значить так, у нас є така промова, що Україна взяла Євровіжн, да, Стефанія? Але зараз так спробуємо, тому що Kraków це і Польща дуже джазові, потужні музиканти є. Я з дитинства це добре знаю. Тому ми беремо таку гармонію, блюз, rhythm and blues, і розповідав, ти казала в понеділок, але він приходить 7 разів, і вона йому танцює на голові. Ага. Тоді я почну, а ви зараз все вкурите. Добре? Поїхали. І так я, леді і джентльмени, Eurovision Ukraine, Kraków! Поїхали! Як тебе звуть ще раз? Іди сюди. Головне почути. Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, ти, наприклад, мене нема.
Підманула, підвела.
Так, але це дуже це кохання. Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
Ну, як тремтить. Їдемо далі. Ти казала вівторок в ритмі. І раз.
Горе. А, поцілуй.
Так, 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 ні, спробуємо. Я прийшов, тебе нема. І один.
Підманула, підвела.
I believe you never, never know. Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
Молодець, поплескайте! Ти казала у середу.
Підем разом по череду.
Це вже опитна жіночка, вже. Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
Музика земле, я прийшов, тебе нема.
Підманула, Підвела.
А! Ти казала у четвер.
Підем разом на концерт.
Ох, біла бузина робить, так? Я прийшов, тебе нема. А ви спробуйте і раз. I believe you never, never know. Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
Молодець! Танцюристка! Оце десь бабка з ромами була десь. Похоже, ні? А поговори просто. Добре? Поїхала. П'ятниця. Ти казала у п'ятницю.
Підем разом по синицю.
А це в тебе вже в репі пішла, а тоді чи ритм, наприклад. Я прийшов, тебе нема. Ритм, красуня, і one.
Підманула, підвела.
I believe again. Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
О, так вже добре, так виходь. Ти казала у суботу.
Підем разом на роботу.
Поплескайте, будь ласка, ви знаєте, а то це... Я прийшов, тебе нема. І one.
Підманула, підвела.
I believe you never, never know. Я прийшов, тебе нема. І one.
Підманула, підвела.
А, які талановиті, поплескайте, будь ласка. А зараз, ходімо, зараз Руслан Бакайте буде курити просто. Ей! Чоловік! Як Баррі Уайт. Hey, my baby, ти казала, у неділю.
Підем разом на весілля.
Я прийшов, baby. Тебе нема.
Підвела. Ти прийшов, мене немає. Підманула, підвела.
Розвела. I believe I can fly. Два. Поплескайте красуням! Виходимо на арену всі разом. І слава Україні! Героям слава! Спасибі, дівчата, ви дуже талановиті і красиві. Дуже вдячний. Спасибі. Ну що? Там, де журба, в'ється верба, падають роси в траву, цвіт твій любив, думав, зірву, а мої сльози у воді твоїй. Чому маю таку долю, хочу знати я. Сину, мій сину, заплаче скрипка так красиво про юні втрачені роки. Мені плетуть волосся сиве тумани з білої руки. А ти, як молоде ігристе, oh yeah, тобі ще так мало літ. Сьогодні син зіграє ліста, і хай чекає увесь світ. Сину, єдиний мій сину, зливи в широких степах. Сину, єдиний мій сину, коні гарячі сину, мій сину коханий, пристрасть, мов
Оля бере автограф.